Добрі новини сьогодні для тих, хто вміє дбати про внутрішній і зовнішній світ. Прочитай Євангеліє сьогоднішнього дня. Каже сьогодні Господь до законовчителів і до фарисеїв багато слів, де каже, що горе їм. Горе їм тих, що дбають тільки про зовнішнє і не дбають про внутрішнє. Горе тим, хто можуть віддавати багато свого майна, але занедбувати Божу любов і Божу справедливість. Горе тим, хто вимагає від людей, навчаючи їх більше, ніж сам виконує і ніж людина може виконати. Дуже важливо в житті кожного християнина, кожної людини є те, як бачить людину Господь. Бо в той час, коли люди можуть дивитись на тебе, на твою пишноту і славу, на те, як ти вдягаєшся, які місця ти займаєш, яке в тебе майно, на якій машині ти їздиш, Господь дивиться на тебе з твого внутрішнього боку. Вважай, щоб він не побачив тебе непомітним гробом, бо непомічений Богом немає життя.